Христос воскрес! Бог нам дарував гарний вечір для того, щоб ми зібрались разом, прославили Його ім'я і щось навчилися Слова Божого. Я б хотів би разом відкрити Слово Боже, це буде Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш. Притчу, яку розповів Ісус. І Він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч Бога я не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Брати і сестри, дуже цікавий текст. Я роздумував над ним. Ви знаєте, перший вірш, він говорить ціль цієї притчі. Кому саме Ісус розказав цю притчу? Він розповів їм про те, що потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Є така категорія людей, можливо, навіть і ми не раз були в тій категорії людей, коли приходять такі моменти в житті, коли людина занепадає духом, занепадає на дусі. Не хочеться молитися, не хочеться читати Біблію, не хочеться читати Слово Боже, не хочеться ні з ким бачитися. І, ви знаєте, тоді такого слова сучасного не було, як в нас сьогодні депресія. Деякі люди кажуть, та нема депресії, мотику в руки на город і вся депресія проходить. Комусь так помагає. Часом, знаєте, і мені навіть помагає. Я, я не знаю, чи можна назвати, що це депресією, коли людина занепадає на дусі. Можливо, от сьогоднішнім словом це можна охарактеризувати. Людина в депресії, їй погано, їй щось недобре. От Ісус, Він розказує притчу, яка має, він має за ціль показати чотири речі. Я побачив в цій притчі чотири речі для тих людей, які занепадали на, занепали на дусі, щоб допомогти цим людям. От навіть сьогодні йде в нас в країні війна, і вже нема такого, ви знаєте, в людей, ну, віри такої, що щось поміняється на краще. З ким же не спілкуєшся, люди махають рукою, та нічого вже доброго не буде. Люди просто розчаровані, занепадають. Деякі просто вже перестали навіть молитися, вже кажуть, навіть не знають, за що вже молитися. І от Ісус, Він розказує цю притчу. І перше, на що я хочу звернути увагу, от була в одному місті вдовиця, яка мала проблему. В неї щось було, ну, не сказано, яка це була проблема. Але на той час в Ізраїлі вдови, вони мали дуже тяжкий статус. Не так, як сьогодні, там держава може якісь там субсидії давати, ще щось допомагати. Це були люди, які дуже бідні були. Тому Бог, Він не просто так сказав, щоб народ ізраїльський, вони піклувалися за сиріт, за вдів, тому що це були люди всякої охорони полишені. І от це була така жінка, яка приходить до цього судді, не зовсім добрий чоловік, написано про нього, ні Бога не соромився, ні, ні не боявся, ні людей не соромився. Але він принаймні, ну, чесно сказав, да, я такий, ні Бога не боюся, ні людей не стаю, але вже надоїла, вже надоїла, я їй поможу. І перше, на що Ісус Христос звертає увагу, Він звертає увагу на невідступність цієї жінки, або таке слово є докучання. Хто має маленьких дітей, він розуміє, про що йде мова, що таке докучати. Напевно, це одна з категорій діти. Ну, не кажу великі діти, але от такі дітки, не раз навіть в магазині йдеш, дивишся, ну як вони поняли цей механізм? Мама, тато, дай, дай, дай. І, і, і той язик має силу стільки раз сказати дай, дай, і я бачу, вже там мама вже на пределі, на, бери. Чи тато, на, забирай, бери. Вони зрозуміли, що цей механізм, він діє. Ну, психологія дитини, вони десь на підсвідомому рівні розуміють, на докучання діє. Ви знаєте, є люди, які розуміють, що я помолився до Бога раз, другий раз. Бог не відповідає. Ну, скільки буду просити? Все, не буду молитися. Надоїло. Бог не відповідає. Значить, видно, не Божа воля. Або, може, в мене щось віри нема, не буду.
Ви знаєте, часом буває так, що ми хочемо отримати навіть, навіть тут в нашому житті все і одразу, і швиденько. Ну так воно в житті не буває, так воно не працює. Я не раз чув свідчення навіть в нас в служінні і в других служіннях, коли люди просили за покаяння своїх дітей, за навернення. Я не чув такого свідчення, щоб сказали там, я попросила і за тиждень покаялися, навернув, навернувся там мій син, моя дочка. В більшості я чув свідчення, що я молився п'ять років, я молилась десять років. Як десять років? десять років без перерви надокучала молитві. Ви знаєте, Бог не проти того, щоб ми молилися багато, молилися часто, навіть, ну, таке слово, з надокучанням. Бог не є проти цього. Бог, Він навпаки, в цій притчі, Він показує нам, Ісус, що треба так молитися. Це є правильно. Ну вже хіба так, як апостол Павло, можливо, в молитві отримав відповідь від Господа, коли він просив, а в нього була потреба, і Бог йому дав відповідь за третім разом. І він перестав молитися, бо він знав, що Бог не забере те, що він дав. Ангел сатани, там сказано, який бив його в лице, та, колючка. От, якщо вже Бог скаже, вже не проси, то вже та, то, ну, не проси. Но поки нема відповіді, ми маємо право стукати в небеса нашими молитвами. Ми маємо право. І не падати на дусі, а просити. Є ще одна притча, яку розповів Ісус про два товариша. І один прийшов просити в другого хліба серед ночі. Дай мені, бо там другий до мене прийшов товариш і не маю чим його нагодувати. І той просить, цей каже, та я вже на ліжку, вже діти мої. Я собі думав, ну то що то, тяжко з ліжка встати. Я недавно знав дуже цікаву річ, то трошки історію того часу таки варто знати. Виявляється, то не так вже було просто на той час. Тоді перед сном добре ноги мили і лягали спати, я не знаю, які там були підлоги, ну, але треба було помити ноги і знов вставати, і по тій грязній підлогі йти до дверей, то знов треба ноги серед ночі вставати мити. То ми сьогодні ми привикли, ми собі думаємо, що то так просто, ну, на, на теперішній час просто в тапочки всунувся, та навіть босий по підлозі, пішов, відкрив двері, нема проблем. А там на той час ті люди, які слухали цю притчу, вони розуміли. Но все рівно він міг би встати. Він міг би встати на докучання. Якщо Ісус каже, якщо він по дружбі йому не дасть, то із-за надокучання встане і дасть. Нехай він навіть знов ті ноги помиє, але вже як будеш надокучати, встане і все рівно він дасть За надокучання. От є такі люди, ми розуміємо, я навіть знаю таких людей, коли, ну, ми, як правило, друзям, друзям, ми допомагаємо без проблем. Нам один раз сказали, друг сказав, ми біжимо і допомагаємо, бо товариш сказав. Є люди, які не такі близькі нам по дружбі, і ми вже часом, ну так, дивимося, кому-то ми скоріше поможемо. Ми всі люди зайняті. Але по дружбі скорше людина допомагає. Ну Ісус каже, навіть якщо по дружбі не поможе, то за надокучання все одно поможе. Другий момент. Другий момент. Цей суддя, він не спішив помагати. Він барився, вона довго ходила, вона довго ходила. І сьомий вірш каже, а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться щодо до них. Бог, виявляється, має таке в характері, він бариться часом, він бариться. Ми би хотіли, щоб Господь швиденько відповідав. Боже, я захворів, поможи мені, Бог раз і зцілив. Господи, в мене проблема, поможи мені. І Бог зразу же раз і відповів нам на цю потребу. Але Бог робить те, що хоче Він. Я за свій от такий не, не дуже довгий, може, християнський стаж, но зрозумів, що Бог є суверенний і Він робить все, що хоче. Він не залежить від того, скільки ми молитов занесемо. Та, ми можемо надокучати, але якщо в Божій волі не буде зробити те чи інше в нашому житті, так не буде. Буде те, що є заплановано в Божій волі. Часом воно може бути довго, часом воно може бути роками, але Бог, Він робить те, що Він хоче. Ви знаєте, так само Ісус, Він розказав таку гарну притчу. Це буде Євангеліє Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш. двадцять чотири сорок чотири. Я прочитаю, тільки я не буду все читати. Ми знаємо прекрасно цю історію, але там він такий висновок робить. Будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Ісус прийде, Він пішов, Він вознісся, і Він прийде назад. Але Він прийде тоді, коли хоче Він. Так само і в молитві Бог відповідає так, як хоче Він і коли хоче Він. Він є суверенний Бог. Ми повинні це всі розуміти, що ми залежні від Бога, а не Бог залежний від нас і від наших молитов. Ми залежні від Бога. І коли є це розуміння, коли є це смирення перед Богом, Бог з радістю відповідає на такі молитви. Бог спішить до смиренних людей, а гордим Він противиться. Тому варто пам'ятати, що в Божому характері є часом баріння. Люди можуть навіть відходити від Бога. Вони кажуть, та я просив стільки Бога помогти в тому, в тому, Бог мені не допоміг.
Чого я буду такому Богу молитися? Чого я буду в ту церкву ходити? І люди навіть відходять від Бога, бо вони не розуміють отого моменту баріння Бога, що Бог суверенний. І ми не маємо права казати, що Бог мені не відповідає. Це є така, ну, е, сміливість неправильна, це є така дерзость, така наглість перед Богом. Ми повинні приймати все, що дає Бог, і дякувати Богові за все. Бог, він часом може забаритися. Дивіться, Даниїл, я собі думаю, коли він стояв перед тою ямою, де його мали кинути левам, коли він стояв, я не знаю, чи мав він відкриття, що Бог його спасе в цій ямі. Я не знаю. Можливо, навіть і думки до нього приходили, забарився Бог, я не знаю, які там думки, що могло бути в його серці. І здавалось би, на перший погляд, ну, Бог не спішить помагати своєму пророкові. Вже дійшло до ями, вже його кидають. Де ж Бог? Ну коли вже ж помагати? І Бог не забарився. Він барився, но не забарився. Там в ямі Бог його зберіг. Так само Лазар, коли помер друг Ісуса Христа, Лазар вже помер. І здавалось би, сестри цього брата Лазаря, прийшла одна з них і каже, якби ти був тут, не помер би. На перший погляд Ісус спізнився. Він забарився, но не спізнився. Він прийшов тоді, коли було в його планах. І для нього нема проблеми мертвого підняти. Бог, він приходить тоді, коли хоче він. І Бог помагає тоді, коли хоче він. <clears throat> Дивіться, що каже нам апостол Яків, п'ятий розділ, сьомий вірш. Тут ще одна риса повинна бути віруючої людини, щоб не впасти на дусі. Розуміти, що треба бути наполегливим в молитві, розуміти, що Бог може забаритися. Третє, є ще одне, що треба пам'ятати, щоб не впасти на дусі. Терпіння. Ця вдова мала терпіння. Дивіться, що написано. П'ятий розділ, сьомий вірш Якова. Отож, браття, довго терпіть. Скільки терпіти? Довго терпіть? Аж до приходу Господа. Так. Виявляється, терпіння нам буде потрібне аж до приходу Господа. І деколи приходять люди і кажуть, ну, така проблема, така проблема, поможіть вирішити, ну як би то вирішити. І коли ти дасиш пораду, ну терпи, терпи. Ну як терпи? Ну треба потерпіти. Є ще таке гарне слово «терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса».
О, ми часом хочемо не терпіти, часом треба потерпіти. І тут написано такі речі: отож, браття, довго терпіть, аж до приходу Господа. Я прочитаю: ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же і ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання і довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння і бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Брати і сестри, можливо, треба трохи потерпіти, але прийде такий день, як подібно прийшов день в житті Йова, коли це терпіння воно було нагороджене, він був благословений Богом. Можливо, треба потерпіти, не знаємо скільки, але треба потерпіти. І далі ми зараз будемо молитися. І останнє, що каже Ісус. Син людський, як прийде, чи він знайде віру? Кінець оцієї притчі. Ви знаєте, для того, щоб просити з наполегливістю невідступно, потрібна віра. Для того, взагалі, щоб просити і молитися в моменти, коли зразу відповіді нема, потрібна віра. Віра в те, що Бог не запізниться. Терпіння – це також прояв віри. Людина вірить, що от-от прийде відповідь, і вона терпить. Це прояв віри. Ісус каже, коли Він прийде, чи Він знайде віру на землі. А Він прийде, Він пішов, Він вознісся. Сьогодні весь християнський світ, нас тут в Україні святкують Вознесіння Господа Ісуса Христа. І Він прийде назад. Но Він прийде, і тут таке слово, не у всіх Він знайде віру. Можливо, будуть люди, які занепадуть на дусі, перестануть молитися, перестануть вірити. Але віруючі люди, вони повинні пам'ятати те, що Ісус сказав. Не падайте на дусі, стукайте, відчинять, терпіть, пам'ятайте, що Бог не спізниться. І обов'язково, якщо буде віра в серці, то людина віруюча так буде жити. В неї завжди молитви будуть в небеса. Навіть коли відповідь сьогодні не прийде, вона прийде тоді, коли запланував Господь. Бог ніколи не спізниться. Я хочу підбадьорити, можливо, є сьогодні люди, які моляться вже роками. Бог не спізниться, в нього є в характері оце баріння. Можливо, щоб ми побачили себе, побачили своє серце. Можливо, для чогось ми не знаємо, для чого це Бог робить.
Але Бог добрий Бог, і Він робить це на добро людині. Будемо просити Бога, молитися за наш край так само. Тому що сьогодні багато людей опустили руки. Я закликаю молитися, не занепадати на дусі, терпіти, вірити. Божа відповідь, вона не забариться. І так цікаво, ну все-таки, от коли Ісус прийде, ніхто не чекає. Він прийде, коли не будуть чекати. Я вірю, що часом навіть в моєму житті так було, коли молишся і вже й не чекаєш. Вже й не чекаєш, вже так якось і руки потрошки опускаються. І тут дивишся, приходить вирішення проблеми, приходить відповідь. І так і Христос прийде, коли ми не будемо чекати. Навіть відповідь на молитву може прийти в той момент, коли людина, ну вже можливо, вже думає, ну коли ж та відповідь? І тут раз, і Христос вчасно поможе. Давайте ми будемо просити Божого благословіння на це служіння, щоб Господь змилувався над нашою країною і подав надалі слово, і благословив нас. Помолимося.